Наробився дід Гаврило, пора б уже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився і у груди аж за стегна взявся. А купальнички яскраві ледве прикривають, що і спереду, що ззаду усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному, багатою і щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс України. Мені слово це не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу додивився Гаврило і міркує, неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерському полі, тракториста к чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, корову, з курчатами квочку. Не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила перше місце моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісні співала, і завзято український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею любувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв «Слава Україні!»